Контракт вісімнадцять двадцять чотири. Ви бачили трилогію про підготовку. Ви бачили їх промову. Ви бачили інтерв'ю з ними. Але хотіли особисто поспілкуватись? У тебе є унікальна можливість поспілкуватись з рекрутами Корпусу морської піхоти. Підключайся на онлайн-зустріч. Стрім вже скоро.
Я люблю морську піхоту!
Доброго всім дня, мене звати Томич Олександр Степанович, я представник третього центру рекрутингу. Бажаю всім мирного неба. Сьогодні, в цей нескладний для нашої держави час, хотілося б висвітлити та надати громадськості розуміння щодо особливостей служби. Ми сьогодні зібрали представників трьох бригад. Це тридцять дев'ята бригада берегової оборони, тридцять восьма бригада морської піхоти та тридцять п'ята бригада морської піхоти. Від них тут присутні контрактники по проекту вісімнадцять двадцять чотири, бойові інструктори та їхні командири. Вони будуть відповідати на ваші запитання, тому все, що є на в думках, задавайте, не соромтесь.
Чи розглядали ви інші роди військ? Чому обрали саме В М С?
Інші роди військ я не розглядав, тому що е, перед тим, як е, вступити до оборони країни, я багато читав, багато розглядав е, вакансій, також роди військ, і більш е, так мені припало це В М С. Тому в подальшому я, м, як вам правильно сказати, не збираюся переглядати інші вакансії і так роди військ.
Як виглядає підготовка? Важко фізична чи більш моральна?
М, Підготовка в загальному йде як і фізична, так і моральна. Найважче було адаптація, адаптуватися серед непростих умов.
Дозвольте ще додати, тобто, якщо йде адаптація, то у першу чергу, у першу чергу це є дисципліна. Коли приходиш із гражданки, тебе навчають, по-перше, дисципліні, потім е, розпорядку денному і до того ж, кожного разу, якщо ми зараз кажемо за навантаження, що фізичні, скажімо, що моральні себе підготовлює, тож е, без цього ніяк. Воно все йде в міру, і якраз, скажімо, ти все поглиблюєш і все розумієш.
Хотілося б доповнити, так, я згоден е, з тим, що потрібна дисципліна, і до цього звикнути морально важко. Е, Але перед тим, як е, йти до лави військ, е, людина потріб, е, повинна розуміти, куди вона йде, і повинна бути до цього готова.
Що б ви порадили новачку, який збирається долучитися до лав З С У? Е, Можливо, що треба з собою взяти перш необхідне, чи якісь лайфхаки порадите?
Чисто моя думка, це перед тим, як піти до лав З С У, потрібно готуватися завчасно, що морально, що фізично. Тому що в перші тижні, місяці буде важко.
Е, Дозвольте ще питання. Під час тренувань, що більше всього вас здивувало?
Саме перше здивувало, це є фізична підготовка. Я не думав, що вона буде аж на, на такому професійному рівні. Тобто вважаються всі чинники, це є як і е, передвіження, також і скриття, і, скажімо, і перебування в різних е, умовах, що це є дуже приємно. Також, е, як і кажемо, стрільби. Можна сказати, що все здивувало по-своєму, оскільки я новачок і це для мене все є вперше. Без цього ніяк. Тобто готують нас максимально наближено до бою, до того, що нас там чекає.
Також хотілося б доповнити, мене найбільше здивувало це підтримка інструкторів, що моральна, що і фізична.
Дозвольте тоді відразу ще питання до інструкторів. Е, Новачки вже задавали ці питання новачкам. Що саме інструкторів дивує, е, можливо, радує або не радує е, в новачках, які зараз приходять добровольцями до вас?
Так, ну якщо починати з мене, то е, десь едак рочків тридцять назад був е, знятий чудовий фільм «Солдат Джейн», знаєте такий? І от там е, головний старшина навчального центру е, декламував вірш, суть якого заключається в тому, що він не бачить, не, ніколи не бачив в природі жалості до себе. Найбільш, е, найбільший фактор, який е, змушує прям роздратовуватись, це коли людина починає себе жаліти. Війна цього не терпить. Ніколи. Як би тобі не було погано, вона вимагає від тебе більшого. Відповідно, наше завдання – погрузити особовий склад в той стан, коли від них вимагається більшого. І для цього використовуються деякі механізми, прийоми умовної стрес-підготовки. От, е, з того, що приємно, це те, що якщо людина усвідомлює, що ми не познущатись з нього зібрались о четвертій ранку, коли він пірнає у солону воду температурою шість градусів, коли це усвідомлення приходить в його голову, людина розкриває себе. Тобто кожен курсант в процесі цього має зрозуміти, що він здатен значно на більше, аніж він собі колись уявляв.
Так само, скажімо так, інтерактивні заняття або челенджі, да, коли там на невеличкий підрозділ дається е, доволі об'ємне там фізичне навантаження. І м, в ході звичайного тренування, коли ви там звикли до того, що у вас три підходи по двадцять разів, умовно, да, ви розвиваєте себе, ви підтримуєте себе, але коли у тебе за там тридцять хвилин потрібно зробити двісті разів тої самої вправи, ви розвиваєте себе значно більше і не тільки фізично, але й ментально, тому що для вас відкриваються нові кордони. От. Це дуже важливо і дуже приємно спостерігати, коли вони усвідомлюють, що вони можуть значно більше.
Доєднуюсь до слів побратима. Але що мені, що більш за все порадувало, це наполегливість та бажання навчитися і бажання розвиватися. Хлопці розуміють, для чого це їм, і вони впитують буквально як, це, як губка цю інформацію. І з ними приємно працювати. Коли тебе особовий склад чує і працює з тобою на максимальну віддачу, це багато що вартує.
Для мене, як для начальника, який заключає з ними договор від самого початку, я бачу цю дитину, як вона перетворюється після сорокап'ятиденного навчання в чоловіка справжнього. Тобі ж оце саме більше дивує, що все-таки людина сама себе в перші дні, як підписує контракт, ще не розуміє, ще сама дивується, чому вона сюди прийшла, а після того, як вона вже приходить і вступає до війська тої бригади після навчального центру, вона стає справжнім чоловіком. Ото дивує. Ото диво і, напевно, що для е, їхніх і батьків, як людина змінюється і перетворюється в справжніх чоловіків.
Е, Дозвольте ще питання до наших молодих захисників. Які умови проживання у вас зараз? Чи комфортно вам взагалі?
Умови, тобто вони доволі хороші, е, покращувати, як зараз я не бачу ніякої потреби. Е, В загальному все надається, як і житло, харчування, так і навчання. Тож тут в загальному нічого не можу додати такого із нового.
Перше, хотілося б уточнити стосовно підготовки. Ви казали, що вона триває сорок п'ять днів. Це вона стандартна є підготовка, так? Такий проміжок. І хотілося б ще уточнити, будь ласка, стосовно того, що вон, чи як підготовка за новим контрактом, вона якось відрізняється від підготовки, яку проходять інші військовослужбовці. Дякую.
Я вас почув. Підготовка стандартна сорок п'ять днів, базова, згідно програми.
Ніяких загальних таких змін немає. Все проходить суто по програмі, тому що в програмі дуже багато що враховано і, як то кажуть, прибрали дитячі хвороби. Всі повністю відпрацьовують і всі будуть проходити ту ж саму підготовку, і вони будуть діяти однотипно, тобто не буде разнобоя і якось іншого розуміння і володіння, переміщення і тому подібне. Це і є саме уніфікація і єдина сама система цієї підготовки.
сорок п'ять діб, про які казав пан капітан, це базова загальна військова підготовка. Загалом, згідно цього контракту, в підрозділі в контрактників більше двох з половиною місяців підготовки. Тому що сорок п'ять діб базова загальна військова, після цього чотирнадцять, від чотирнадцяти до місяці там фахова підготовка в залежності від обраних, е, обрям, обраної спеціальності. І після цього ще курс адаптації в підрозділі, ще чотирнадцять діб мінімальний. Е, відповідно, мінімум два з половиною місяці інтенсивної підготовки е, має бути у кожного з цих військовослужбовців. Суть цієї програми відображає необхідні е, навички і знання кожного військовослужбовця на полі бою. Я особисто вивчав цю програму декілька днів. Там, мені, як там, колишньому головному сержанту батальйону, от навіть нема чого додати. Найголовніше, щоб люди сприйняли це.
Е, Підкажіть, будь ласка, контракт вісімнадцять двадцять чотири стартував у лютому двадцять п'ятого року. Е, Чи існує вже якась інформація, скільки за цей час е, новобранців долучилися за цим контрактом саме до військово-морських сил?
Доброго дня. На жаль, ця інформація на зараз закрита. Тому, вибачайте, не можемо дати вам конкретну відповідь.
Стосовно кількості, звичайно, кількість ми не скажемо, але хочемо сказати, що добровольців дуже багато. Але ми не всім пропонуємо цей контракт, бо людина має бути підготовлена морально, психологічно, фізично, плюс має бути рівень здоров'я того рівня. Тому дуже багато кандидатів на етапі, коли вони спілкуються з нашими рекрутерами, а на етапах, коли вони проходять психічні те-, психологічні тести, ми дуже часто кажемо, що вам треба поміняти напрямок, і дуже часто хлопцям пропонуємо укласти звичайний контракт на вісімнадцять двадцять чотири. Бо основна наша задача нашого центру – це відбір якісних військовослужбовців, добровольців, які будуть виконувати завдання по вибраному профілю. Тому дуже важливо це на етапі, коли людина підписує контракт, зрозуміти, чи реальна людина йде вмотивовано, чи взагалі вона зробила усвідомлений цей вибір. Тому головна задача – це Дійсно проаналізувати людину повністю по всім профілям.
В якийсь момент, якщо м, учасник контракту захотів змінити свою спеціальність, як це проводиться?
Да, є така можливість. Думку вислуховуємо кожного і так же само враховуємо думку інструктора, який проводить безпосередньо базовий рівень. Він сам бачить, наскільки винослива та людина і наскільки вона може. І він може теж прогнозувати, що на даний фах, який обрала людина первоначально, він не має там ніякого, ніякого коротше, такого сенсу для себе і не вивезе. То зміну зробити можна. За цей термін сорок п'ять днів людина, можливо, теж передумати, але за самим проектом вісімнадцять двадцять чотири там є певні умови. Там треба невеликий перелік є посад, за якими можна обрати ту чи іншу посаду, яка буде підпадати під проект вісімнадцять двадцять чотири. Якщо брати нас до уваги, я можу до будь-якої, тобі ж тридцять п'ята бригада, я можу ту людину до будь-якої професії, яку вона обере в процесі навчання, перевести до того, як вона обрала свій підрозділ. Та навіть в подальшому ми теж розглядаємо кожного, дивимося їхні фахові здібності та спроможності. А в проєкті саме вісімнадцять двадцять чотири, я думаю, що тут хто займається, ну, скажуть, які саме можна обрати фахи і які саме спеціальності в процесі навчання сорок п'ять діб.
Ще додам, звісно, може, це може впливати як і фізичний стан, і моральний стан. І так само більше зацікавленість, наприклад, якщо людина не хоче бути кулеметником або стрільцем, а він більш склонен, як то кажуть, бачить себе як санітар, то чому ні? Але це вже йде після базової підготовки. Це в наступному рівні, як то кажуть, розвитку. Ще додати.
Стосовно цього питання, от у мене зараз, наприклад, група військовослужбовців, яка майже закінчила Б З В П, за там, два тижні до закінчення я попросив інструкторів, які безпосередньо працюють з ними в навчальних центрах, щоб вони провели опитування після отриманих досвіду, якихось навичок, ознайомлення з тими чи іншими системами озброєння, а в процесі Б З В П вони знайомляться з усіма зразками піхотного озброєння. От. І людина уточнює цей момент. Тобто у мене з'явився перелік, я його розіслав там начальнику групи персоналу, начальнику відділу бойової підготовки, щоб далі планувати їх фахову підготовку. І ми можемо відкоригувати це питання. Ще один момент дуже цікавий, який я спостерігав зараз, це дух побратимства в Збройних силах України. Значить, військовослужбовці там Вибрали деякий перелік посад, але їх забагато для того, щоб вони були разом, наприклад, в одному взводі. І вони вже самі коригують. Давайте я перейду на ось цю посаду, тому що я хочу залишатись з хлопцями далі служити. А якщо е, там, згідно цієї посади, то мене перекинуть в інший взвод, тому що взвод обмежений там в кількості посад. От. Тобто там кулеметники, помічники кулеметника, хтось вже розбився на двійки за період цей навчання, здружились, скажімо так, і вже хочуть продовжувати службу безпосередньо разом, тому підбирають собі посади для того, щоб залишатись далі в підрозділі і воювати разом.
Якщо молода людина віком вісімнадцять-двадцять чотири роки до початку, до безпосередньо введення цього контракту, тобто до лютого двадцять п'ятого року вже підписала контракт із Збройними силами України, чи може вона тепер перепідписати контракт саме за цією програмою? Адже ця програма передбачає і чітко встановлений термін відповідно несення служби, і різні соціальні, ну, більші нарахування і виплати. Чи є така можливість, чи є така ймовірність?
Якщо людина вже підписала контракт діючий, то цей контракт має закінчити свою дію. А для військовослужбовців, які, грубо кажучи, вже служать в З С У і підходять під профіль вісімнадцять двадцять чотири, то сім від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, то вони так можуть укласти контракт на цих умовах. Але так само є дуже багато підпунктів, які треба буде виконати.
Чи ви проглядаєте якусь тенденцію в плані віку е, нових рекрутів? Тобто, наприклад, більше до вас приходять власне людей віком вісімнадцять років, чи все ж таки більше тих, яким вже двадцять чотири, вони хочуть як можна скоріше приєднатися до програми? І ще хотіла б спитати стосовно тенденції, власне, при призначенні бригаді. Тобто, може, є якісь фаворити в плані вибору бригад? Було б дуже вдячна вам за відповідь.
Десь середня. Якщо брати, так це десь середня. Я б не сказав, що дуже багато людей саме вісімнадцять, а, і двадцять чотири, і двадцять три є. Ну, різний вік. А, головне ставлення, ні, ну, бе, як то кажуть, як для всіх військовослужбовців. Тобто немає а, для молодшого якихось там поблажок, чи, як, наприклад, для старшого. Чи все, всі військовослужбовці на одному рівні.
Стосовно віку, тобто дійсно немає такої конкретної загальної цифри, якого віку військовослужбовці приходять частіше. Тобто ми дійсно ставимося до цього питання індивідуально в плані того, що кожна особистість, яка приходить на цей контракт, має певний попередній досвід, і ми ставимось до всіх однаково, щоб цей стандарт не розмивати. Тобто дійсно неважливо, скільки років хлопцю, який прийшов підписати цей контракт, ми робимо ставку на загальні знання та на індивідуальну мотивацію. Тобто людина як вісімнадцять років, так і в двадцять чотири роки має власну індивідуальну мотивацію, навіщо вона взагалі йде в військо, і це все розкривається та розвивається нашими інструкторами, нашими сержантами впродовж навчання, тому Е, Я вважаю, що не має бути якихось певних поблажок до тієї чи іншої вікової категорії.
Стосовно статистики, показують графіки і взагалі інформацію, яку ми аналізуємо, те, що більшість військовослужбовців, які долучаються по програмі вісімнадцять двадцять чотири, це хлопці віком вісімнадцять-двадцять один рік. Чому так? Бо це люди, які стають при виборі, вони зараз вибирають свій професійний рівень, і дуже часто ці хлопці вибирають, а дівчата вибирають напрямок військовий як професійну кар'єру. Дуже часто, коли ми проводили опитування, велика кількість хлопців, які долучилися по цій програмі, вони бачать в армії не тільки можливість заробити кошти, по-друге, це, це нашу країну захистити на дуже такий тяжкий час нашої історії, а по-друге, це вони розуміють, що це їхній професійний рівень, це і можливість їхнього соціального ліфту, і можливість далі служити а, в військово-морських силах, в морській піхоті. По-друге, це можливість для деяких а, проявити свій які, якісь таланти, які у них є. Тому так само вон деякі хлопці, які вже долучилися до цієї програми, розглядаються бригадами на майбутнє як кадровий резерв, а саме, щоб надати їм можливість отримати первинне сержантське звання молодшого сержанта. Це дуже важливо. А друга категорія військовослужбовців – це категорія, які знаходяться на порозі, на порозі двадцять чотири двадцять п'ять років. Тут все зрозуміло. Ми самі розуміємо, що ці хлопці вже знаходяться на порозі мобілізації, і деякі шкурно, на жаль, приймають рішення, що лучше я зараз укладу цей контракт і буду отримати більше переваг, ніж просто через якийсь час я піду по, по системі мобілізації. Ну і середня група – це вже хлопці двадцять один двадцять чотири роки, які, грубо кажучи, вибирають вже по різним, по різним, грубо кажучи, причинам, але практика показує, що дуже велика кількість хлопців та дівчат, гроші – це не самий головний фактор. І це поважно, ми розуміємо, що все-таки ця програма працює і долучається велика кількість саме доброволь-, добровольців і вмотивованих воїнів нашої країни. Дякую.
При виборі, який найбільший міф про службу, про службу готові розвіяти? Можливо, якийсь стереотипи зупиняли раніше зробити цей вибір, чи якийсь страх?
Е, якщо говорити про міфи, це те, що часто говорять, тобто ти прийдеш, поучишся, тебе зразу кидають на нуль. Тобто такого немає. В першу чергу за тобою дбають як за особистістю. Для початку рекрутер тобі допомагає знайти твій фах, він розглядає твої сильні слабкі сторони. Далі у навчанні інструктор також визначає твої сильні і слабкі сторони, щоб тобі дати правильну інформацію. За тебе повністю дбають. Нема такого, що за одним дбають краще, за другим ні. Всі однакові. А, дозвольте, також ще забезпечення.
Кожного разу, е, да, було на початку війни, що е, дуже багато присилали були е, нам допомоги із, із Європи і були деякі недостатки. Зараз, що я можу сказати, я приємно вражений, справді приємно вражений тим, що видають нам. Тобто все завжди е, від форми, скажімо так, до зброї. Зе Се У видасть все. Особисто докупляти нічого не потрібно. Також, якщо щось у вас поламається або ж ви нечайно втратите, це все легко можна, скажімо, здобути, тому що повідомити тільки е, вищестоящому, вищестоящій людині, сказати, що так і так, я це загубив, або в мене це поламалось, тобі це зразу вже відшкодовують, здають тобі нове. Щоб ви не думали, що ви будете власні кошти витрачати на базові речі.
Хотіла б спитати реакцію ваших батьків, близьких людей, коли ви сказали, що ось я хочу вступати за, як в З С У в рамках вісімнадцять двадцять чотири. Якщо можливо, будь ласка, поділіться їхньою реакцією. І ще хотіла б спитати стосовно плани, планів на ваше подальше життя після цієї програми. Може, ви вже думаєте про те, що вам робити після неї? Дуже вам дякую.
І так, щодо першого питання, як відреагували м, рідні. Для початку вони були стурбовані, тому що як-не-як війна на вулиці, але пояснивши їм свою думку і свою мету, вони мене підтримують і досі в цьому. Що би не трапилося, вони весь час кажуть, що я все зможу і що все вийде. А щодо м, подальшого, скажімо, м, подальшого життя і пов'язання е, його із Зе Се У, це, е, признаємося, вже із побратимом зараз е, думаємо на рахунок е, навчання у вищих за-, закладах Збройних сил України для того, аби, м, по-перше, здобути більше знань, а по-друге, щоб тут розвивати свою кар'єру, тому що ми зрозуміли, що кращого механізму, ніж Зе Се У, на даний час не існує.
Хотілося б доповнити стосовно рідних. Спочатку, звісно, хвилювалися, дуже сильно хвилювалися, але потім зрозуміли, що я вже зробив цей крок, я підписав контракт, <clears throat> я став до лав Зе Се У, і що час, ну, вже не повернути назад, і вони з цим змирилися. Це по-перше. По-друге, на даний момент з їхньої сторони також йде велика підтримка, яка мотивує мене і надалі е, адаптуватися до цього всього чим скоріше. І, звісно, обороняти свою родину і свою країну. Дякую.
Таке питання. Після пройденого шляху, так, та отримання забезпечення, підкажіть, які б речі порадили взяти з собою новачку? Можливо, чогось не вистачає, якщо такі є.
Якщо так подумати, то футболку, шорти, тапочки і все. Все інше З С У тобі видасть. Не потрібно видумувати велосипед, якщо він існує.
Багато говорили сьогодні саме про хлопців, про чоловіків. Чи за цією програмою вісімнадцять двадцять чотири вже доєднувалися саме дівчата?
Да, у нас в бригаді є дівчина, вона долучилась, власне, до підрозділу, який звільняв її село з-під окупації. Мотивація у неї була очевидна. Вона трималась в Херсонській області стільки, скільки це було можливо. Зараз від її села, ну, фактично нічого не залишилось. Вона виїхала в Херсон і одразу підписала контракт саме в той батальйон, який перший зайшов в її село, звільняв її село. От. Там вона до того познайомилась і з командиром підрозділу, і з хлопцями, з якими буде продовжувати службу. Безпосередньо там після закінчення навчання потрапить в той підрозділ, який вона обрала.
Підкажіть, будь ласка, це виключно бойові посади?
Так точно, контракт вісімнадцять двадцять чотири передбачає бойові посади виключно. Вона розуміє всі наслідки обраного фаху. Вона стрілець-санітар. З відгуків бойового медика-інструктора, який зараз працює з ними, в неї є потенціал на посаду головного, старшого, отставить, бойового медика взводу. От, відповідно, після першого року контракту у неї буде змога отримати цю посаду і, відповідно, первинне військове звання молодшого сержанта і продовжувати службу.
Які б три речі б назвали головними бонусами контракту вісімнадцять двадцять чотири? Які для вас саме виділили б головними?
Як би це зараз не звучало, але найпоширеніше, як на мене, це грошове забезпечення, це в першу чергу. Вдруге, це максимальна бойова підготовка, що моральна, що фізична. Також, ну, це захист, це можливість захистити свою країну. Тобто це чисто моя думка.
Також, що не менш головне, це є розуміння, як функціонує армія, що ти можеш зробити для своєї країни і як ти можеш допомогти. Тому що тут ми для того, щоб захищати.
І щоб це краще робити, ти в цьому маєш розібратися. Контракт вісімнадцять двадцять чотири – це, на мою думку, і, думаю, на думку багатьох, найкращий зараз вибір для того, аби обрати, що для тебе є саме найкраще і чи армія це є твоє. Якщо ні, відслужи рік, будь ласка, до побачення. Якщо так, раді тебе бачити як нашого побратима і в подальшому з тобою проходити службу.
І заключне питання, що б ви порадили тим, хто ще вагається і думає, що не впорається?
Е, це, правду кажучи, в мене багато друзів, які <laughs> досі думають, що не впораються. Так, е, я їм даю лише одне питання. Якщо ти боїшся, що не впораєшся із підписанням контракту, як ти впораєшся із тим, що ворог зайде до тебе в подвір'я? Що ти тоді зробиш? Вибіжиш і все? Чи краще зараз просто зібрати волю в кулак і нарешті зробити ці кроки і вибити його звідси? Бо він буде тупо йти. Весь час. Це історія. Візьміть любі роки. Він весь час хоче нас знищити. А якщо ти вічно боїшся, будь ласка, тоді ховайся далі.
Так, хотілося б доповнити. Е, Саме контракт вісімнадцять двадцять чотири – це є яскрава можливість підготуватися до будь-якого розвитку подій. Е, На жаль, е, на даний час в нашій країні події можуть бути різними. Тому саме є можливість підготуватися до цих подій. Дякую.
Дякую за відповідь.